Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. Проводимо обробку гербіцидом пшениці озимої на демополі, де посіяні в господарстві пана Ігоря, де посіяно в нас посіяна Скаген, Ронін, Сіманіда, Еміль. Експеримент з долиною при протруюванні і далі. І прямий посів з експериментом. Тобто все на одному полі. В принципі, обробку потрібно було гербіцидом робити набагато раніше, але так склалися погодні умови, що проводимо її в останній свинячий визг, як то кажучи. Проводимо Хаммер Дуо, 2,4D і Флорасулам по максимальній нормі. Ну, бур'яни в основному це ромашки багато, амброзії, в принципі, не дуже, асот, тобто, ну, достатньо немала кількість бур'янів. Значить, ось так на сьогоднішній момент виглядає пшеничка Скаген. Бачите, бур'яни ось пруть, але зараз їм буде каюк. Так виглядає Скаген, пшеничка від Деметри Агро. Зараз її підчистимо. Були в нас морози і мінус 8, і мінус 5, але якось пшеничка, ну, якось витримала ці всі перешкоди. В принципі, стоїть більш-менш. Кущення на Скагені можна, в принципі, знайти. Ось там по два, по три пагани, але в основному весняне кущення, осіннього не було ніякого. Ось, друзі, так виглядає Ронін, пшеничка. І по зросту він теж, ви бачите, по руці відстає, а подекуди і доволі, доволі сильно. Ну і, друзі, Сіманіда власною персоною. І на зараз виглядає, в принципі, найкраще з цих усіх сортів. По висоті майже по локоть вже Сіманіда. Кущення стабільно є 2-3 пагони. А ось, друзі, власне, і Еміль. Еміль пшениця, як і Ронін, виглядає з найменшим розвитком. От якщо брати, зараз я бачу всі пшениці, то йде найгірше всього на сьогоднішній момент Ронін, потім Еміль по розвитку, потім Скаген, потім Сіманіда. Сіманіда як стояла стіною, так і стоїть сьогодні на сьогоднішній момент. Друзі, 4 години після застосування гербіциду. Вже все круто.
Покрутило, покрутило. Друзі, отакі справи, вийшло мені бігло пробіжатись по всім сортам. Гербіцид внесли, чекайте вже наступного огляду пшенички саме детально по сортам та по усім іншим експериментам. Слідкуйте, підписуйтесь, далі буде дуже багато цікавого.